Народження веселки. Я, як щодня, зібралася на річку поплавати у тиші й красі. Та чорна хмара, наче й невеличка, мені нарешті збила плани всі, бо почала загрозливо бурчати, подумалось, чи не гроза йде, а потім трохи стало затихати. Я ніби блискавки й не бачила ніде. І раптом райдуга з'являтись починає. Спочатку в хмарі часточка мала, а за хвилину повна в небі сяє, вогнями заіскрилась, ожила. Така краса, в словах не передати, бо в небі ж чорно, а вона цвіте. То дощ почав потроху накрапати, та неважливо дощик, то пусте. А головне, веселка в небі сяє, у східнім сонечку красива і ясна, тож у житті не раз отак буває, трапляється картина чарівна. Автор Красоткіна Надія Григорівна.